Всім привіт, дорогі мої туристи, мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". І я зараз знаходжуся на Шрі-Ланці в готелі Hikka Tranz by Cinnamon. Готель дуже класний, тому що пляж його знаходиться в бухті. Я його рекомендую, залишаю наш номер телефона для бронювання. Один з самих популярних готелей Hikka Tranz by Cinnamon по всьому узбережжю Шрі-Ланки. Зона рецепції. Готель на першій береговій лінії. Він в дуже класній бухті популярній, де мешкають черепахи. Є дитячий басейн, є звичайний басейн стандартний. Ось так виглядає територія готелю. Номери. Така зелена галявинка, на якій є шезлонги з матрасиками. І пляж готелю. Хочу, щоб ви звернули увагу на пляж, що з цієї сторони є коралова корка, а з цієї сторони будуть вже піщані заходи. З цієї сторони пляжу, де є корали, ми йдемо в іншу сторону і подивимось зараз бухту. Територія зелена, з пальмами.
Ось ми вже підходимо до бухти. От вона з цієї сторони. Я зараз обійду і ще зніму відео. А от подивіться, бурундук побіг. З горішком, до речі. Да, природа тут прикольна. Ось горішок. Є невеликий дитячий майданчик. Hello. I'm fine, and you? Навіть написано, що черепах не торкатись, тільки подивитись. Тут ми можемо вийти тут на цей пляж. Пляж популярний тим, що тут живуть черепахи. Коли нема шторму, то можна з ними поплавати в цій бухті. Зараз є трішки волни, але пляж теж непоганий. Тут є пісочок, і захід тут буде пологий. От там далі я бачу, що люди купаються. Такий океан. Категорії Superior в готелі Hikka Tranz by Cinnamon. Є косметика, душ. Готельчик достатньо старий, туалет, але підтримують косметичні ремонти. Є набір чай, кави. Ось так виглядає ліжка, є диванчик, телевізор. Зверніть увагу, що достатньо висока вологість у готелі. А також отакий балкон з видом на океан і на територію готеля.